Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Команда вдома 3-0 програла. Ми не маємо права вдома програвати з таким рахунком. Треба признати, що по ділу програли, тому що десь, напевно, Пробій більше був заряджений, десь більше вони хотіли перемогти. Да, десь намагалися і грати, але на такому полі дуже важко показати якийсь комбінаційний футбол. То, що ми десь намагаємося своїм футболістам донести, ну, але треба прийняти ту поразку, та яка вона є. Програли по ділу, і ми мусимо визнати то. І зробимо правильні висновки, та й треба рухатись далі. Легше всього опустити голову. Нічого страшного не сталося, да, неприємно, але вона є та поразка.
Що будете покращувати разом з гравцями, аби продовжити цю вашу виграшну серію, яка була до цього?
Ну, хотілося б в першу чергу покращити якість поля, <laughs> тому що, ну, я розумію, там зараз жалітися на поле, але ми просто якби своїм футболістам доносимо, щоб не бити м'яч, але тут дуже важко грати в якийсь комбінаційний футбол. Але зараз краще не буде, тому що і погодні умови такі. Зараз треба готуватися, якби вже більше до осіннього такого футболу, де буде багато єдиноборств, силової боротьби. Покращувати, що будемо? Будемо покращувати ігру в обороні, тому що інгульці 3 пропустили, зараз 3 м'ячі пропустили. Ну і будемо розбирати. І зараз нас чекає Вікторія, потім кубок, зараз такий насичений графік. Можливо, якась ротація буде. Ну, будемо бачити зараз щось, знаєте, після ігри треба тверезо якби на холодну голову передивитися ігру і зробити правильні висновки.
Хотілося б подякувати Збройним силам України за те, що ми провели ігру. Що стосується ігри, ну, зрозуміло, що турнірна таблиця нас заставляла сьогодні перемагати. Ми готувалися до цієї гри і до кожної гри ми готуємося. Щось в тих іграх, яких ми не могли перемогти, нам щось не вистачало. Було багато створено моментів, але не могли ніяк забити голів. Ми в 5 матчах забили тільки один гол, і це була у нас така серйозна проблема. Ми цілий тиждень працювали над цим з командою, і я дуже просив, сказав, що якщо ми один гол заб'ємо, ми заб'ємо 2-3 гола. І сьогодні так і сталося, що футболісти зрозуміли, що від них вимагається, зрозуміли, з яким суперником, бо суперник досить Серйозний суперник у четвірці першої ліги. Я рахую, що досить хороша команда. Нам, напевно, сьогодні більше повезло, бо ми забили перший. Може, якби Агробізнес забив перший, зовсім би інакша гра була, але ми забили перший, другий гол і вже тоді грали по рахунку при 2-0, забили ще один гол. Хотів би подякувати нашим футболістам, що виконали те, що тренерський штаб просив. Ну і ми порадували вболівальників, бо наші вболівальники зачекалися. Ми дуже важко нам даються перемоги в першій лізі. Ми привикли, що в другій лізі ми все вигравали, завжди були перемоги, і вболівальник привик до перемог. А тут у нас так то перемога, то нічия, то поразки. І я хотів би теж присвятити цю перемогу нашим вболівальникам, бо вони переживають, вони бачать, яка група підтримки сьогодні приїхала в агробізнес. Да, погода нічого не мішає, вболівальники, вони боліють щиро, вони боліють за нашу команду, а ми будемо старатися покращувати ігру, покращувати результат і радувати наших вболівальників.
А наскільки сьогоднішня перемога взагалі виправдовує ваші очікування перед грою, там, за тактикою, настроєм, реалізацією?
Ви знаєте, от якщо взяти так в загальному, ми провели 12 турів в загальному, то можна сказати, що не одному супернику ми не програли повністю. Було в нас деякі тайми, один тайм ми добре грали, другий тайм ми трошки провалювали, але в цілому команди нас не перегравали, там, можна сказати, в одні ворота. Але трошки не було в нас такого футбольного фарту, розумієте, футбольний Бог був не за нами. Він, напевне, зараз повернувся, напевне, побачив, що команда працює, команда хоче, бо саме головне є бажання, саме головне мріяти, що перемоги, і ми мріяли перемогу, а саме основна перемога – це перемога нашої України.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.